Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відсторонив головного перемовника щодо України Кіта Келлога через претензії Москви. Про таке повідомляє N B C News з посиланням на представника Білого дому та російського чиновника. Вони зазначили, що очільник Кремля Путін нібито вважає, що він занадто проукраїнський. Раніше видання «Політіко» з посиланням на власні джерела писало, що адміністрація Трампа, ймовірно, усунула Келлога від мирних переговорів. Журналісти звернули увагу, що він був відсутній на переговорах у Саудівській Аравії з російськими офіційними особами в Ер-Ріяді вісімнадцятого лютого та з українцями в Джидді одинадцятого березня. Хоча ці переговори належать до його компетенції. І генерала Кіта Келлога президент США Трамп призначив спеціальним представником з питань України і Росії в перші дні свого президентства для спроби покінчити війну за сто днів. План Келлога передбачав зупинку бойових дій, переговори, збройну підтримку України від США, відмову від вступу в НАТО, але прискорене вступ, прискорений вступ до Є С. Також він неодноразово говорив про те, що обом сторонам конфлікту доведеться піти на поступки, якщо вони хочуть домовитися про завершення війни.